Поки Ірпінь готується до новорічних свят, місцеві волонтери готують святкову поїздку на фронт.
Хочемо зробити приємне, скажімо так, нашим захисникам. Ми веземо чотири автомобіля. Це Покровські, Запорізькі напрямки, там, генератор, смаколики, сітки, дрони, тому що ситуація, ви знаєте, там прям критична, тому їдемо підтримати наших захисників.
Цього разу волонтери Ірпінського об'єднання «Незламні серця» вирушають на фронт не самі. Разом із ними друзі з Нідерландів, волонтери благодійного фонду «DeLeeuwKyiv».
Вони вже допомагають нам чотири роки і постійно, на постійній основі. Дуже їм вдячні і надіємося на те, що це буде продовжуватися. І також надіємося на те, що і наші українці також будуть підтримувати, допомагати, не зламлюватись і боротися, йти далі до перемоги.
Арно та Гідо – голландці. Живуть в Україні вже двадцять п'ять років. З початку повномасштабного вторгнення не виїхали за кордон, а навпаки почали активно залучати допомогу з Нідерландів.
Украина, так как ваша, она и наша страна, то сколько надо, то мы и продолжаем. До перемоги. Много людей поддерживает, физические, юридические лица. Так что у нас есть возможность. Нас, в принципе, ну, неплохо знают в Нидерланды, поэтому есть достаточно хорошая поддержка, поэтому мы можем продолжать, будем продолжать.
За час своєї роботи команда «DeLeeuwKyiv» передала в Україну вже близько п'ятисот автівок, дві тисячі вісімсот генераторів та багато іншої допомоги. Ірпінські ж волонтери займаються не лише автівками, а й дронами. Ось і у новорічну поїздку везуть чергову партію еф пі ві.
На Запорізький напрямок, це сто десята бригада. Ми постійно з ними працюємо, хлопці показують класний результат. Тому ми намагаємося почути наших військових, що їм зараз треба, і це робити. Починаючи з самих стандартних, це сімидюймові дрони, також десятидюймові, які можуть більшу вагу брати. Також у нас зараз є активні збори на дрони-перехоплювачі шахедів, які вже показали класний результат.
Загалом за час роботи «Незламні серця» доставили на фронт уже понад чотири тисячі двісті дронів. У цій поїздці також везуть генератор, маскувальні сітки та приємні й поживні дрібнички для бійців.
Це наші партнери Fruit Snack, це легкі такі поживні перекуси. Вони також дають саме дронщикам, тому що це легко переносити. От, також ці перекуси скидують хлопцям на позицію.
А ось це приготували інші партнери ірпінських волонтерів – команда кінологічного клубу «Олімп».
Ці люди допомагають з двадцять другого по двадцять п'ятий рік включно. А починали ще з хлопцями з чотирнадцятого року. Тут і свічки окопні, і смаколики, і консервації.
І все-все-все. Все роблять самі, так.
Як військові реагують на такі смаколики?
Ну, дуже довольні. Смаколики, що ж не любить.
Дорога до військових далека. Волонтерам потрібна допомога на пальне.
Пального завжди не вистачає, тому що автівок багато передаємо і кожну автівку треба заправити. Тому допомога на паливо завжди потрібна. Будемо дуже вдячні, якщо це ви будете робити системно.
Задонатити на пальне в дорогу та ремонт наступних автівок можна за ку ар-кодом на екрані чи реквізитами в описі. Привітайте наших військових зі святами, підтримайте волонтерський збір донатом.